Анатолій Михайленко. Дорога пройдена двічі. Розділ шостий, частина третя. Останні два дні Антон ішов ніби в тумані. Розгубив усіх подорожан, які піклувалися про нього, опинився в іншому гурті, а одного разу прокинувся під копою і не побачив поруч жодної живої душі. Чи забули про нього, чи кинули немічного помирати, а чи подумали, що вже мертвий. Він нікого не звинувачував, у кожного своє лихо і своя ноша. Всюди води подали, коли згорав у жару, і за те спасибі. Він знав, що десь поряд Шпаки. Село притягувало немов магнітом. В уяві не раз бачив хату Ковтонюків, бачив Якового брата Гордія, його дружину Настю. Колись розчулений Яків розповідав і про свою хату, і про старий вишневий садок, і про колодязь з високим журавлем, який колись давно будив його вранці своїм різким невдоволеним скрипом. А найбільше вважалася чиста тепла постіль. Невже існує на землі таке благо – ліжко і чиста постіль? Не хотів, але ноги самі вели у Шпаки. До села дійшов, коли зовсім стемніло. Ніде ні звуку, навіть собака не гавкне, моторошно, мертво. Ішов, крадучись, мов вовкулака. Десь тут має бути Яшкова хата. Заходити чи ні? На тлі неба видно дах. Півник на димарі. Ні про півників Яків не згадував. І це не Ковтонюки, журавля у дворі не видно. А ось начебто їхнє дворище. Журавель гостро заломив шию, опустивши голову до колодязя. Веранда, три темні вікна виходять на вулицю. Заходити чи ні? Антон ще не вирішив цього нелегкого питання. Він і сам здивувався, коли завважив, що вже стоїть біля причілкового вікна і тихо стукає в раму. Може, дременути, доки не пізно? На стукіт стиха відповів невдоволений жіночий голос. Хто? Мені до Ковтонюків, поспіхом пояснив Антон, так і не вирішивши, що ж він скаже про Якова. Припустимо, я Ковтонюк, за дверей почувся обережний чоловічий голос, і Антон насторожився. Брат Якова дома. Чому? Мусив бути в армії, і Яків колись казав, забрали ще влітку сорок першого. Гордій, а хоч би й Гордій. Твою жінку Настею звати? Настею, чоловічий голос трішечки полагоднішав. А хто ще є в хаті? Нікого, а тобі до того. А тобі що до того? Чого поночі швендяєш? Відчиняйте, від Якова я, безсило видихнув Антон. Від Якова? За хвилину Антон вже був у хаті. Жінка в чоловічому піджаку наопашки квапно завішувала рядниною вікна. Гордій викрешував кресалом вогонь, від хвилювання раз за разом влучаючи по пальцях. Потім роздмухував гніт і в червонястих відблисках скоса поглядав на Антона. Гніт їдуче чадів, Гордій роздмухував підніс папірчину, і спалахнув блідий вогник. Вихопив з темряви піч, дерев'яний піл з пом'ятими подушками, мисник. Напитися не дасте? Настя кинулась до баняка, що стояв на лежанці. Я солодухи вам, подала кухоль, з буряків наварила, ще тепленька. Гордій скоса стежив за Антоном. Насолоджуючись, поволі пив теплий солодкий напій. Він млосно розливався по всьому тілу. Ось досяг колін, полився нижче, а ось уже в пальці вступив. Зараз спитають про Якова. Що я скажу? І, не чекаючи запитання, випередив. Яків живий, здоровий, велів кланятися. А більше нічого сказати не можу. Так, я розумію, Гордій присів поруч на ослінчик. Він був у білій спідній сорочці, у штанях, явно перешитих з червоноармійського галіфе. Тільки б у нього було все як треба, а ми якось, якось перебудемо. Незрозуміле замішання почулося Антонові в Гордієвих словах, ніби острах і непевність. А тільки, і тільки аж тепер Антон помітив, на вішаку з-під куцих вдягачок визирають чорні поли шинелі. Антонові аж затуманіло в очах. Поліцай? Оце? Втелющився. Яків виказав Левка, а рідний браток Якова у поліцаях. Вся сімеєчка надщерблена. Як же раніше не добачили їхнього нутра? Антон безпомічно озирнувся по кімнаті. Гордій простежив за його поглядом. Завважив зміни на обличчі гостя. Ти, брат, того, сказав непевнено, їж. Насте, гукнув вимогливо, подай но щось. Чоловік з дороги, хіба не бачиш? Та ні, не треба, я піду, квапливо звівся Антон. Привіт від Якова передав, а більше мені нічого тут, а більше мені нічого тут робити, треба йти. Слухай, брате, ти б хоч розпитав мене, Гордій заступив двері. Навіщо мені розпитувати? Ти собі, я собі. Странник я, міняльник. Якова випадково стрів. В оточення попав. Каже, будеш в наших краях, зайди, каже, у Шпаки. Третя хата від степу, у дворі колодязь з журавлем. Так що бувайте, спасибі за солодуху, бувайте. Ні, брате, нікуди ти від мене не підеш. Порішучішав Гордіїв голос. Він уперся спиною і руками в одвірок. Я розумію, шинелі злякався. А що під шинелею, ти побачив? Він важко стукнув себе в груди великими кулаками. Кулаком. Що отут? Навіщо це мені? Напоїли, відпочив з дороги. Спасибі за це, піду я. Гордій раптом взяв його за худі кисляві плечі, міцно притис до лави, ніби хотів вдавити, і рішуче сказав: сядь, вислухай, а там як хочеш, так і роби. Тебе як звати? Антоном.
Так от, Антоне, знову зам'явся, потім гримнув. Насте, подай горілки, розмова у нас важка буде. Я не п'ю, запротестував Антон. Облишимо, мені справді пора. Ні. Ти теж вип'єш і вислухаєш мене, а там хоч у Москву передавай. Яків Ковтанюк – червоний командир, а його рідний братик – поліцаєм. Отак і передай. Нетерпляче вихопив з Настиних рук пляшку, налив по півсклянки. Пий! Не просив, а наказав. За твоє здоров'я, похмуро сказав Антон, взявши склянку. За службу справну. Ти за службу не спіши, Гордій притримав Антонову руку, щоб зрозуміли один одного. Ось за це давай вип'ємо. Антон зробив ковток і знову відчув, як рідина посунулась вниз, запаморочливим теплом розливаючись по тілу, сягаючи кожної клітини. Змарнів добряче, від одного ковтка п'янію. Більше ні грама, наказав собі. Гордій вже випив до дна, втерся рукавом сорочки. А тепер їж і слухай. Бачу, в дорозі тебе, брате, не балували, кістки та шкіра. На столі в Гордія щедро. Такого багатства Антон не бачив з того дня, коли в Приінгулля прийшли гітлерівці. Картопля в мундирах, яєчня на салі, полумисок накришено цибулі та солоних огірків, капуста квашена. Своїх, мабуть, обдирав, подумав Антон з неприязню. Однак від пригощення відмовитися не вистачило духу. Ти ось дивишся і думаєш, докотився Гордій Ковтанюк. Скажи, думаєш так? Мовчиш, гаразд, ти їж і слухай. Під Полтавою мене з окопа відкопали. Живий, жодної тобі подряпини, а голова не кумекає, контужений. От наших і сліду не лишилось, німці кругом. Hände hoch, weg, schnell. Колом би їм язик став. Погнали злохвицю в табір, а там трапилась одна наша з села. Пізнала мене, передай, кажу Насті, де я і що. Хай виручає. <clears throat> Та скоріше, доки далі не запроторили. Прийшла Настя, вона в мене бойова, не думай. Курочку засмажену, пляшку з самогоном, сала шмат, нашу весільну обручку не пожаліла. Отака в мене Настя. Тоді німчаки добренькі були, відпустили мене. Виходить, віддали за курку та за пляшку самогону. Отакий я дешевий. Гірка гримаса скривила Гордієве обличчя. Прийшов додому, а тут той у старостах, той у поліцаях, а той аж в районній управі служить. Один перед одним вислужуються, а чуби в людей тріщать. Бачу. Затопчуть, заклюють, жити не дадуть. Браток того Ковтанюка. Кінчилось ваше, тепер наше починається. Затопчуть, як тільки піддамся. Що мав робити, га, брате? Пішов у управу і сам сказав, що брат в армії до війни служив, але Де він, що з ним, не знав і не знаю, і навіть не бажаю. Прошу, якщо ваша ласка, в поліцію записати. А що, брате? Погибати дурно? Ні, не з такого тіста Гордій. Не такі ми ковтонюки, щоб чужим служити. Ось почекай, я їм ще насиплю жару на хвіст. Ще згадають мене. Він трясонув кулачищем і глухо гупнув ним по столу, схопив пляшку, швидко налив. Ти думаєш, мені легко носити оту шинель? Кожен чортом дивиться, а ношу. Не бачу іншого виходу. Та затям собі назавжди, братуху Якова я ніколи не підвів. І не підведу. Не доведеться йому потерпати за мене, ясно? Антон мовчки їв, слухаючи Гордія. Щоб той брехав, не схоже. А що розбалакався довірливо, то, мабуть, найболіло в нього на душі, не було перед ким висповідатись. Чим же я зараджу тобі? Ти не боїшся мені таке говорити? Антон відсторонив стакан, якого йому вперто підсовував Гордій. А чому мені тебе боятися? Глухо спитав Ковтонюк. Захочеш донести на мене, тобі не повірять. <clears throat> Та що ти знаєш про мене? Совісті я своєї боюсь. На ось, візьми. Він скочив у два сягнисті кроки, опинився біля шинелі, пошастав між одягом і видобув німецький карабін. На!